Взимку сніг та морози, влітку тривала спека. Як виявляється, руйнуються закарпатські дороги у будь-яку пору року. Та, як правило, звинувачують водії зовсім не погоду. Винні дорожні служби, які кладуть неякісний асфальт, та водіїв перевантажених великогабаритних автівок, які нерідко нехтують забороною їздити при температурі більше двадцяти восьми градусів.
Неякісний асфальт, а машини тяжкі, то об'їзна дорога, та його розбивають. Ну, зараз тепло, асфальт розогрівається, машина на нього давить.
Ви бачите, які фури, бензовози їздять, да? Там скільки тонн, непонятно.
Вулиця Пряшівська об'їзна, дорога обласного значення. Як і більшість таких доріг, вона також не в найкращому стані. А останнім часом стала зовсім непроїзною. Водії кажуть, такими дорогами хіба що пішки ходити. Щодня по цій дорозі проїжджає велика кількість вантажних автомобілів, плюс спека та неякісне асфальтове покриття. В результаті на шляху автомобілістів з'являються ось такі перешкоди. Цю дорогу, яка хоч і проходить через Мукачево, ремонтувати міська влада просто не має права.
Пряшівська, ми вважаємо, що це дорога, яка не, не личить місту Мукачево. Водій, який проїжджає через місто, він, він не знає, на якому балансі ця дорога, він знає, що він їде по місту. І коли так, такий стан доріг, це, ну, це неприпустимо. При тому, що планово робиться в місті дуже великий обсяг робіт, поточного ремонту, капітального ремонту доріг, утримання доріг. Тобто щодня робляться роботи, а от такі дороги, дороги, як, які знаходяться на республіканському балансі, вони, на жаль, не, не ремонтуються.
Коли дійде черга до цієї дороги та чи взагалі цього року її будуть ремонтувати, поки що невідомо. Та автомобілісти могли б і самі подумати над тим, якими дорогами незабаром доведеться їздити, кажуть в Державтоінспекції. Водіям авто, вага яких більше двадцяти восьми тонн, не варто забувати про заборону їздити при температурі більше двадцяти восьми градусів.
Державтоінспекція спільно з службою доріг розроблена схема організації дорожнього руху по всій області з виставленням відповідних дорожніх знаків, обмеження руху транспортних засобів в спекотний період доби більше двадцяти восьми градусів. В період, значить, з десяти ранку до десяти вечора заборонено рух транспортних засобів такий по території області. Виставлені всі відповідні дорожні знаки на в'їздах.
Контролює ситуацію пересувний габаритно-ваговий комплекс. Порушників цього правила чекають великі штрафи. Та найбільше дорожні служби сподіваються на свідомість самих водіїв. Чи варто руйнувати те, що і без того не в найкращому стані, питання риторичне.